По РФ падають бомби, країну розривають жахливі вибухи. Після моторошних ударів по Дніпру і Харкову, де балістика прилетіла, зокрема, і по житлових будинках, і багато хто більше не побачить своїх рідних, вибухнуло і у містах рашистів. Розплата працює. Тепер прихильники Путіна переживають подібне. Як рашисти колективно відповідають за злочини в Україні, побачите зараз у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Ударні безпілотники атакували Новолипецький металургійний комбінат у рашистському місті Липецьк. Інформацію та деталі стосовно атаки почали розповсюджувати рашистські пропагандистські ЗМІ. Всього повідомляється про 7 безпілотників, які влучили по цілях на території комбінату. За інформацією медіа, один із безпілотників пошкодив установку розділення кисню, а ще 4 ударні дрони, ймовірно, уразили будівлю кисневої станції. Також був пошкоджений і гараж на території комбінату. Наразі про трьохсотих та двохсотих не повідомляється. Далі цитую повідомлення рашистського телеграм-каналу «База». Безпілотники ЗСУ влаштували масовану атаку на Новолипецький металургійний комбінат. За даними бази, атака на завод тривала понад годину. Усього за цей час на території комбінату впали та вибухнули 7 БПЛА. За попередніми даними, один із безпілотників, що впали, пошкодив установку поділу кисню. Ще 4 дрони намагалися атакувати будівлю кисневої станції. Один із безпілотників також пошкодив гараж. Гараж спалахнув, але спалах швидко загасили. За попередньою інформацією, трьохсотих немає. Також фрагмент збитого безпілотника пошкодив дах будинку та сараю на вулиці Ілліча, 17. Всі цілі. Губернатор Липецької області Ігор Артамонов пообіцяв допомогти з ремонтом приватного будинку. Треба зазначити, що це не перша атака на Новолипецький металургійний комбінат, який є найбільшим у РФ сталеливарним комбінатом та 17-м у світі за обсягом виробництва. Нагадаємо вам, що раніше губернатор Липецької області Ігор Артамонов повідомляв про спалах в одному із цехів Новолипецького металургійного комбінату. Ну і спочатку офіційні особи повідомляли про пожежу, яка розпочалася через працівників заводу, але потім почали стверджувати, що пожежа розпочалася через падіння двох збитих безпілотників. При цьому мешканці регіону повідомляли про те, що біля Липецька з боку металургійного комбінату лунають вибухи, яким передує гул безпілотника у небі. Російська Міноборони заявила, що за ніч їхня ППО нібито збила 36 українських безпілотників у Брянській, Курській, Білгородській областях. Про це повідомляють Міноборони РФ і рашистські губернатори в Телеграм. Зокрема, рашистське міністерство оборони запевняє, що 18 БПЛА нібито знищили силами РЕБ у Брянській області, 9 у Курській та 9 у Білгородській. Однак тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов заявив, що в області нібито збили 7 безпілотників. Про атаку безпілотників на Грайворонський округ повідомляв і губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков.
За його словами, пошкоджені лінії електропередач, унаслідок чого в низці населених пунктів тимчасово відсутнє електропостачання. При цьому на кадрах прильоту видно пошкодження багатоквартирного будинку. Горить автомобіль. Рашистські чиновники традиційно запевняють, що трьохсотих і руйнувань нібито немає. Примітно, що рашистські пабліки пишуть, що Білгородську область не лише атакували дрони, також там нібито вибухали саморобні вибухові пристрої на підстанціях. Тому наразі 90% Білгородщини без світла. Ба більше, електроенергії немає у 4 районах Воронезької області. Зазначимо, що українські далекобійні ударні дрони можуть уражати цілі на території РФ на відстані у понад 1500 кілометрів. І з початку 24-го року здійснили вже десятки атак ударами РФ, передусім по нафтопереробних заводах, а також по інших важливих цілях. Рашистське міністерство оборони регулярно звітує про, мовляв, всі збиті цілі, але судячи з повідомлень про результати успішних атак, зрозуміло, що рашистська ППО пасе задніх і не здатна збивати усі українські безпілотники. Водночас, як пише Defense Express, пропагандисти знайшли цікаве виправдання недієздатності своєї протиповітряної оборони. Так от вони запевняють, що дрони начебто запускаються не з території України, а їхні пуски здійснюють диверсанти із території РФ. Ворог заявляє, що, мовляв, дрони не можуть подолати відстань у сотні кілометрів і залишитися непомітними для рашистських систем виявлення і боротьби з безпілотниками. Але, наприклад, той факт, що свого часу для захисту Москви ворог перетягнув навіть арктичні підрозділи із гусеничними «Панцир СА», говорить про протилежне, що противник не має достатньо спроможностей, щоб прикрити усі можливі об'єкти від атак, а їх потенційно навіть не десятки, а сотні, зазначають експерти. Окрім того, Defense Express вказують на той факт, що якби засобів ППО у РФ було достатньо, то навряд чи б РФ вирішила скопіювати українську ідею мобільних вогневих груп, про створення яких заявляла ще в березні. Хай там як, бавовна в РФ буде продовжуватись. Усе це відповідь за постійні атаки на українські міста. Так стало відомо, що рашистські війська намагалися атакувати Київ, проте сили ППО збили ворожі повітряні цілі. Внаслідок падіння уламків ракети в Оболонському районі Києва пошкоджено 14-поверховий житловий будинок, в якому спалахнула пожежа на 8 та 9 поверхах. Вже відомо, що 5 трьохсотих жінок. Одну особу госпіталізували, а іншим жінкам надають допомогу на місці.
Удар ракетою по столиці, і ця атака стала доволі таки несподіваною, оскільки фактично ракета до Києва долетіла, її там уже підбили в районі Оболонському, так, в районі Оболоні, і уламки цієї ракети, зрештою, зачепили висотку 14-поверхівку. Є, на жаль, люди. Бачимо, що зачепили уламки ракети декілька поверхів, вигоріли фасади, вибито вікна, склопакети. Ну, ніби самі конструкції будинку серйозно не пошкоджені, тому, на щастя, вдасться усе відновити У доволі короткі терміни, ми сподіваємося.
Тим часом у Вільнянську Запорізької області досі тривають аварійно-рятувальні роботи після попереднього ракетного удару. Внаслідок атаки по Вільнянську є втрати. 12 осіб через обстріл перебувають у лікарнях. Стан шістьох із них медики оцінюють як серйозний, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Запорізькій області було оголошено день жалоби. Нині також стало відомо про те, що рашистські війська атакували і Дніпро балістикою. Внаслідок удару по місту 300 семеро осіб. Про це повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Цитую його повідомлення. Через рашистську атаку у місті 307 осіб. Одну жінку госпіталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно. У житловому районі пошкоджений магазин, потрощені дахи та вікна в приватних будинках, багатоповерхівках. Інформація уточнюється, написав він.
Атаковано було ще й місто Дніпро ракетами теж, і внаслідок одного із вибухів пошкоджено було супермаркет. Фото з'явилися вже з Дніпра, якраз наслідків цього удару. За попередньою інформацією немає, що дуже добре, це позитивна інформація, адже кількома днями раніше, як ми знаємо, росіяни влучили просто у будинок житловий в Дніпрі, там були значно важчі наслідки. А от тут це якраз ми бачимо нові фото із Дніпра, і переважно це побите скло, так, пошкоджені якісь конструкції супермаркету, дах, перекриття, однак нічого аж настільки, скажімо так, складного і трагічного, ну просто матеріальна шкода внаслідок цього удару росіян відбулася. От її зазнало підприємство, супермаркет, підприємство торгівлі у Дніпрі. Зруйнована стеля в торгівельній залі, також пошкоджені магазини поруч, і в районі, де був епіцентр вибуху, в будинках пошкоджені вікна. Ну, достеменно так само місцева влада не повідомляє, чи ракету там збили, знешкодили, чи вона таки влучила кудись, але наслідки удару бачимо загалом, скажімо так, порівняно не масштабні, і цю матеріальну шкоду можна буде, скажімо так, відновити будівлі і, власне, нівелювати цю шкоду, але її завдано фіксуємо так само.
Окрім того, окупанти атакували Нікопольський район дронами «Камікадзе» та артилерією. У Нікополі, Марганецькій та Мирівській громаді пошкоджено приватні будинки, лінії електропередач, газопровід. Також відомо, що Ерефія атакувала керованою авіабомбою Харків, внаслідок чого є влучання неподалік від приміщення нової пошти у Слобідському районі. Спалахнула пожежа та пошкоджено вантажні автомобілі. Окупанти завдали удару по Харкову ФАБ-500 із населеного пункту Нижній Ольшанець Білгородської області Ерефії, стверджують в обласній прокуратурі. Внаслідок обстрілу Харкова є 200.
Нагадаємо, що днями президент України Володимир Зеленський заявив, що найбільшою проблемою для України сьогодні є удари керованими авіаційними бомбами та ракетами. Проте Україна не може використовувати ЗРК «Петріот» для боротьби із рашистськими кабами, оскільки окупанти випускають значно більше кабів щомісяця, ніж Захід виробляє ракет до систем «Петріот». Про це президент розповів в інтерв'ю Троді Робін, колумністі американського видання The Philadelphia Inquirer. Президент підкреслив, що окупанти використовують каби для ударів по всій лінії фронту на сході. Цитую повідомлення. Якщо ми з вами візьмемо вартість і кількість ракет «Петріот» і візьмемо каби, то тисяч на місяць у нас ніколи не буде. Я вам скажу чесно, та й сотні у нас не буде. Кожна така ракета коштує близько 3 мільйонів доларів. І тут не тільки питання у грошах, їх просто стільки не виробляють, заявив президент. За словами глави держави, жодна система ППО не здатна ефективно боротися проти керованих авіабомб. Тому необхідно шукати далекобійні рішення для ударів по аеродромах, де базуються рашистські літаки, із яких окупанти скидають каби по території України. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. З вірою в перемогу українського війська, слава Україні і слава українським захисникам і захисницям.